Всім привіт, друзі! 6 вересня. Вітаю вас всіх, всім миру та добра. Сьогодні у нас сонячний день, ранки вже холодні, прохолодні, а зараз знімаю відео пізніше, вже в 10 годині, точніше 10:30, кури гребуться. Ось тут і там, де ми яблука. Тому вони тут гребуться, люблять гребтися. Їм такі, бачите, гребуться. Ось. Тому де їм гребтися є. Що нового? Та нічого такого нового, в принципі, нема. Тільки що ранки і ночі вже дуже холодні. І вже іній на траві вранці. Такий мороз. Але ж це такі дні іще, от коли зараз уже 10, ну, ще не так, вже не холодно, не прохолодно, а навпаки тепло. Ось так до 9 години так уже десь так прохолодно, а зараз уже нормально. Що ж хочу сказати. Дякую вам за вподобайки, за коментарі, що ви пишете мені. Дякую вам. Я дуже вам вдячний. Заходьте на канал мій, будемо подружимось. Канал я створив для спілкування з глядачами. А ти ж, ой, дивіться, як курка ця линяє. Голубинка, знову, як в тому році. Ну, ти вже не голубинка, а голошийка виходить. О, як линяє. Ну, вона линяє, це нормально. Потім в неї виростає дуже гарне пір'я, таке темно, сіре таке. Ну, це, друзі, не бійтесь, в тому році теж таке було, тому це все нормально. Уже сезон почався, линьки в них курочок. Та й тому такі справи. Напевно, оця калина, дивіться. Бачите? Гарна. Така рясна, така червона. Скажіть, гарна калина.
Ось тут, в цей сарай, там, де дрова, кури проходили і виходили аж туди на подвір'я, до квітів, до троянд. Тому я думаю, що це таке? А знову вони двері відкрили там, і я знов закрив ці двері. Сподіваюсь, всі вийшли. А якщо не вийшли, то вийдуть на подвір'я, а потім зажену. Але сподіваюсь, що це всі вийшли, звісно. Тут 9, 10 під горіхом, а 11. О, тут знову вони безлад роблять, треба прибрати, але це, напевно, в суботу, тому що зараз почався сезон шкільний, тому немає часу мені взагалі. Ага, чорнушка, значить всі вийшли. Ну, це дуже добре. Цікаво, щось знайшли? Білушка, напевно, несеться. Напевно, несеться, вона не квочка. Я думаю, вона несеться, то все з нею добре. Бо вона несеться, <laughs> звісно. Ось кролики — це такі картопля. Картопля — це лушпиня, і тут є така маленька картопля. Ну, розумієте, така малесенька-малесенька. Для курей і для кролів перебрали, тому тут даємо їм. Вже зварили тут вчора. Чи коли? Зварили. А ти що? Не голодний вже? Ну, вчора були яблука, сьогодні ці картопля. А після вчора ще була ця акація. Ні, після вчора була капуста. Чи що це там? Після вчора? Чи акація? А, ні. Ні. Так, дайте акація, а капуста перед цим. А перед цим іще акація. Щось дуже багато щось. Чого? Подивіться, ну. Цей. Вже скоро 10 число. Уже 6, так швидко час летить все, що навіть вже жовтень не настане. А навіть зараз вже у них починається жовтень, тому що дивіться. Дивіться. Яке листя на вишні тут. Що таке?
О, знов десь ще. Напевно, ці тут же ці от струмки отут ідуть всілякі. Це з криниці йде ця вода. Туди впадає, тут теж якась криниця, і тут, напевно, це от, тут дуже із цього гнилих яблук мокро, і тут, може, щось проходить таке, тому я таке місце тут водяне, я хочу сказати. Але, в принципі, все добре. Головне, щоб було тихо та мирно. А там побачимо все. Гребуться вони в цьому мокрому. Ну, є де гребтися. Не треба писати мені, що нема де гребтися. Є їм гребтись і пасуться вони. Також у мене. Все. Ну все. Набалакав на 7 хвилин щось. Та й пора закінчувати відео. Так, що це таке? А, всім па-па-па-па, миру, добра. Щоб у вас все було добре. Гарного вам дня.